Друзі, всім привіт! Хочу вам показати одне досить цікаве місце. Я фактично в Національному природному парку Сколівські Бескиди. Тут село Рибник, там вдалині було село Довге, тут річка Стрий. Прекрасна річка. Додивіться відео до кінця, там в кінці відео я покажу своє хобі і яким буває це місце у різні пори року зранку. Досить красиво. Друзі, нагадую, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок. Сюди на це місце привозять і екскурсії, і приїжджають робити весільну фотосесію, і просто фотосесію. Навіть зараз, коли я тут є, є люди, які тут роблять фотосесію. Дуже гарне місце у всі пори року. Краєвиди неймовірні. Вечір чудовий. Там бачимо вдалині село Довге. І там теж багато різних локацій. Є і качеля, і підвісний міст, і водоспад Лазний, там далі водоспад Сопіт. І є хресна дорога на гору Небесної Сотні. Також в селі Рибник, що зараз прямо, там є база Рибничанка, можна відпочити, база Оляр. Можна просто приїхати на річку, позасмагати, покупатись, половити рибу. Досить гарне місце. Тут такі скелі є, і гори досить круті. Бачимо вже, як сідає сонце за горами. Але що може бути краще від гір? Тільки гори. Зараз вам покажу, яким, яким це місце буває весною, літом, осінню і зимою. От така краса тут весною, тепер літом. Це вже кінець літа. А так буває осінню. І так буває зимою. Дякую всім, друзі, за увагу. До зустрічі в наступних відео.